Друзі, вітаю! 25 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Ми дуже близько до підписання угоди про рідкоземельні мінерали. Разом зі Сполученими Штатами Америки ми маємо намір їх знаходити, розробляти, видобувати і отримувати від них доходи. Вже з'явились повідомлення про те, що нібито взагалі не буде ніякого фонду на 500 мільярдів доларів. Ну, як на мене, дуже багато суперечливої інформації. Європа сказала, що ми нічого взагалі не пропонували такого Україні, хоча вранці я вам розповідав, що таке повідомлення було і говорив, що воно фейкове. Борис Джонсон сказав, не бійтеся нічого підписувати із американцями, все буде дуже добре. А Європа дуже активізувалася у переговорах щодо своїх майбутніх безпекових форматів. Давайте про все це по порядку, максимально детально, наскільки знаю, готовий вам повідомити. Тому, будь ласка, друзі, підпишіться, хто цього не зробив раніше. Я вам дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу. Для вас, дорогі підписники, випадкові глядачі каналу. Ті, хто ще не підписався, рекомендую все ж таки це зробити. Тут буде багато цікавого контенту, правдивої інформації, яку треба поширювати своїм друзям і знайомим, і в такий спосіб просувати україномовний контент на платформі YouTube. Давайте трішки детальніше про те, що я вам щойно анонсував. Отже, Сполучені Штати Америки та Україна близькі до угоди, яка передбачає передачу Вашингтону частки в українських доходах, не права. Це треба розуміти, найголовніше – передавати права на корисні копалини американцям ніхто не буде, і вони цього навіть і не прагнуть. Аби тут не було, друзі, саме і спекуляцій. Але в цій угоді відсутні гарантії безпеки для України. Ну, їх не було, наприклад, і в угоді про використання ленд-лізу, про ленд-ліз в часи Другої світової війни, який передбачав у першу чергу допомогу для Британії, бо саме тоді Вінстон Черчилль двічі їздив до американців вмовляти їх, аби вони все-таки таку програму погодили. Я зараз ще цього трішки торкнуся. Проєкт україно-американської угоди, як пише New York Times, більше не містив вимоги про те, щоб Україна зобов'язалась надати Штатам 500 мільярдів доходу, отриманого від природних ресурсів, включаючи нафту, газ, мінерали і навіть інфраструктуру в Україні. Мова про це нібито там не йде, друзі. Дуже багато домислів. Я ще раз наполягаю на тому, що нам варто дуже критично відноситися до всього того, що написано про цю угоду. Уже коли буде текст, ми будемо детально її аналізувати, але те, що не йде мова про передачу прав, так це однозначно. Цю угоду також і прокоментував колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон. Він наполегливо підтримує Трампа, за окремі тези його критикує, але запевняє, що Трамп не полишить Україну, і він виступив за прийняття оновленої угоди, певне, він знає її текст, і каже, хоч це й грабіжництво, але таким був і ленд-ліз у 1941 році.
Тому, друзі, от, будь ласка, вам говорить це саме той Борис Джонсон, який написав книжку про Вінстона Черчилля, який досконало знає його біографію. Він дуже детально вивчав усі аспекти Британії в часи Другої світової війни і каже, так, це грабіжництво, але натякає, у вас іншого виходу нема, так само, як і тоді не було у британців у 1941 році. Ленд-ліз тоді дав змогу, за великим рахунком, Європі виграти Другу світову війну разом із колишнім Радянським Союзом. Бо, до прикладу, британці розраховувалися за ленд-ліз, який їм надавала Америка до 2008 чи до 2010 року. Ну, рахуйте, понад 60 років розраховувалися, але змогли вберегти незалежність Британії, суверенність, а підписання угоди про ленд-ліз навіть передбачало передачу окремих територій, які контролювала тоді імперія Британія, під відомство Сполучених Штатів Америки. І такі, друзі, деталі були. Ну, а в Європі тим часом нібито, як я вам розповідав вранці, пропонували якусь угоду Україні, альтернативну американській, але Єврокомісія, як виявилося, не пропонувала в Україні жодної угоди щодо корисних копалин. Про це повідомив речник Єврокомісії і каже, що Україна та Європейський Союз ще з 2021 року мають партнерство щодо сировини. Нових пропозицій немає. Тому в цьому питанні можна ставити крапку. Європа не хоче конфронтації із Дональдом Трампом, але до певної міри вона є. І на поступки йдуть окремі лідери європейських країн у своїй риториці, вони стають м'якшими до Трампа. Ну, от, до прикладу, Велика Британія не виключає можливості повернення Росії до Великої Сімки, це ініціатива Дональда Трампа. Про те, що британці можуть це зробити, повідомив міністр безпеки Великої Британії Ден Джарвіс в інтерв'ю Times Radio. За його словами, це питання буде обговорюватися не зараз, а буде обговорюватися пізніше з міжнародними союзниками, які входять, власне, до Великої Сімки, а це, до речі, друзі, і Європейський Союз в тому числі, і лише після закінчення війни в Україні. Але сам факт, це ідея, яку просуває Трамп, яку підтримують сьогодні британці. Також прем'єр-міністр Британії Кір Стармер сказав, що ми розмістимо наші сили в Україні, але за однієї умови, якщо отримаємо американські гарантії. Стармер зауважив, що російське вторгнення не зупиниться на кордонах України, і єдиною відповіддю Путіну має стати сила. Ми запізнилися, каже, на 3 роки з відповіддю на російське вторгнення в Україну, але, каже, ну от без американців ну ніяк. Ну ніяк ми не впораємося. Тому потрібно, щоб американці дали гарантії. Які саме, в чому вони будуть виражатися? Чи це гарантії для Європи, чи для України, він поки що не поточнює. Я думаю, що більше деталей ми дізнаємося після зустрічі Кіра Стармера із Дональдом Трампом цього четверга. Про це я вам обов'язково буду розповідати. І наприкінці цього тижня Британія прийме низку європейських лідерів, щоб обговорити ситуацію в Україні і не лише ситуацію в Україні.
Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, повідомив, що саме от група європейських лідерів прибуде до Лондона в неділю, 2 березня, аби обговорювати спільні плани щодо оборони і безпеки. Він також повідомив, що Європейська комісія готує оборонний пакет, деталі якого будуть оголошені на спецсаміті лідерів Європейського Союзу, запланованого на 6 березня. 2, 6, певне, може ще буде 13, 15 березня. Дуже довго тягнуть гуму європейці, хоча Кір Стармер говорить, що ми запізнилися з цим вже на 3 роки. Але, на жаль, Європа така бюрократична, часом ця бюрократія допомагає їм чинити спротив корупції, але суттєво шкодить безпеці. Ну і також своїми думками, інформацією поділиться із європейцями і Еммануель Макрон, який буквально вчора зустрічався з Дональдом Трампом. Антоніу Кошта, президент Європейської ради, повідомив про те, що він організовує відеоконференцію з лідерами Європейського Союзу, аби заслухати Макрона про його зустріч із Трампом. Ця відеозустріч відбудеться завтра вранці 26 лютого, якраз напередодні саміту Європейського Союзу, присвяченого питанням безпеки України. Тобто захід за заходом, захід за заходом на Заході, в Європі, яка нині дуже стурбована саме безпековою ситуацією на тлі того, що американці сказали, ну тепер ви захищаєтеся самі. Рахуйте, із 1945 року Європа жила спокійно, тому що її захищала Америка. Ну це, як на мене, зовсім повна маячня, яку необхідно негайно виправляти. Ініціатором таких процесів глобальних в Європі може стати новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він ще не призначений, але він вже попросив Олафа Шольца не ухвалювати ніяких рішень, наказів, розпоряджень і таке інше. От давай, каже, поки зараз відбувається перехідний період, ти посидь тихенько, рівненько і нічого не роби, а я, мовляв, як прийду, буду вже ухвалювати інші рішення. І Мерц справді робить гучні заяви, але наскільки вони будуть ефективними, звісно, ми побачимо. Ну от нині він розпочав переговори з соціал-демократами, власне, яких очолює Шольц, для якнайшвидшого затвердження спеціальних витрат на оборону Німеччини в розмірі 200 мільярдів євро. Чи на рік, чи на два, чи на три, поки що невідомо, про це пише видання Bloomberg. І представники християнських демократів Мерца і соціал-демократів Шольца обговорять способи обійти обмеження на державні запозичення. Проти цього завжди виступав Шольц. Ну тому, певне, Мерц каже, ти поки що нічого не роби. І якщо це буде досягнуто, то це дасть можливість вивільнити ресурси для застарілої армії Німеччини, яка насправді дуже і дуже слабка. Бундесвер – це не той Бундесвер, що був колись Бундесвер. Так, друзі.
І також міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив про те, що Європі варто готуватися до боротьби з Росією без американської підтримки. Всі розуміють, що Трамп найближчі 4 роки допомагати Європі не буде, а як буде далі, поки що невідомо. Якщо наступником Трампа стане Джей Ді Венс на посаді президента, цього, до речі, не можна виключати, то навряд чи зміниться політика американська. Ну, ситуації можуть в Америці бути різні, принаймні сьогодні загроза очевидна і Європа бідкається. І президент Дуда, Анджей Дуда, після зустрічі із Дональдом Трампом, якого він чекав 1,5 години, а говорив лише 10 хвилин, заявив, що Польща готова розмістити на своїй території всі американські війська, які нині перебувають в Німеччині, тому що Фрідріх Мерц говорить, що на Америку не варто розраховувати. І Мерц навіть ініціював переговори з Францією і Британією про використання французької та британської ядерної зброї на території Німеччини, хоча в нього є і ядерна зброя Трампа, Сполучених Штатів Америки. Я не виключаю, що заява Мерца прозвучала на тлі, певно, якихось дуже непривабливих для Німеччини тенденцій. Можливо, там Трамп збирається забрати ядерну зброю з Німеччини, хто зна. Але принаймні Дуда говорить, що давайте забираємо всіх американських солдатів до себе. Так от, коментуючи заяви німецьких політиків про те, що Європа має робити ставку на незалежність від США, президент Польщі запропонував, щоб Німеччина віддала нам всі свої відносини зі Сполученими Штатами. Ми із задоволенням візьмемо їх разом з усіма американськими військами, які перебувають у Німеччині, ласкаво просимо, сказав Дуда. Це ні погано, це ні добре, але це є і свідченням того, що нема сьогодні єдності в Європі. Вони не можуть налагодити діалог із Трампом. Справді це дуже складно. Співпрацю зі США вибудовувати надто складно. Макрон говорить Трампу в вічі: якщо ви хочете, щоб ми більше витрачали на оборону, як ми будемо це робити, якщо ви вже запроваджуєте проти нас торгові війни, пане президенте? Ну, Трампу, чесно кажучи, на це начхати, оскільки в Європі грошей багато, їм треба їх перерозподілити, менше витрачати на соціальну підтримку своїх громадян і мігрантів, направду так, а більше витрачати на оборонку. ВВП Європейського Союзу, друзі, нагадаю, майже 20 трильйонів євро по року. ВВП Сполучених Штатів Америки приблизно в півтора рази більше. Але американці витрачають на оборонку приблизно 800-900 мільярдів доларів, майже 1 трильйон. І це не 5%, звісно, ВВП, менше, приблизно 3,5-3 ВВП американських. Ну, а Європа просить, витрачайте 5, у вас виходу іншого нема. Європейці можуть це робити, окремі країни вже такі рішення ухвалили. Ну, британці сказали, що ми будемо витрачати 2,5% ВВП аж до 2027 року. Виявляється, британців ще 2 роки в запасі є. Звідки вони їх взяли, не знаю. Бо поляки думають дещо по-іншому. І Угорщина висунула умови для продовження санкцій Європейського Союзу проти Росії.
Вона хоче, щоб ЄС виключив вісьмох осіб із санкційного списку проти Росії, тоді вона може підтримати продовження обмежень. Про це пише видання Reuters. Обмеження закінчується в середині березня. Рішення треба ухвалювати вже. 16-й санкційний пакет ухвалений, але він не настільки потужний і надважливим є саме продовження санкцій, які в Європі продовжують кожні 6 місяців. Поки що такі, друзі, новини з Європи. Тим часом в Америці є нові факапи. Я їх по-іншому назвати не можу. Один із найближчих радників президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Пітер Наварро нібито запропонував своєму босу виключити Канаду із альянсу обміну розвідданими «П'ять очей». Це така група країн, про це пише, до речі, Financial Times. Це розвідувальний альянс, до якого входять Австралія, Канада, Нова Зеландія, Велика Британія та США. Країни є учасниками багатосторонньої угоди УКУСА як договору про спільну співпрацю в галузі радіоелектронної розвідки, тому що США хочуть зробити Канаду 51-м штатом. Трамп тролить постійно Трюдо, тролить канадців, канадці справді незадоволені, постійно вчиняються бійки під час хокейних матчів між Сполученими Штатами Америки та Канадою, що свідчить про таку вже ворожість між цими двома країнами. Це дуже недобре. Ну і от зараз знову така ініціатива, яка навряд чи додасть потепління у відносини цих двох країн. Також держсекретар США Марко Рубіо назвав несерйозним заклик Зеленського повернути Україні ядерну зброю замість членства в НАТО. Неприємно це чути, але іншого я, чесно кажучи, не очікував. Просто американці забули про Будапештський меморандум, згідно якого вони повинні були б нам надавати більше допомоги. Але так вони вважають, що це можна не згадувати, і Рубіо говорить: я не думаю, що хтось вважатиме це серйозною пропозицією з їхнього боку, я не думаю, що оснащення їх ядерною зброєю є вирішенням їхньої проблеми. Дарма він так думає. Нам потрібно менше країн з ядерною зброєю, а не більше. Я думаю, у нього, тобто у Зеленського, є фундаментальна проблема, і це нормально. Як покласти край конфлікту і щоб він раптово не призвів до нової війни за рік, два або 3 роки. Це те, про що доведеться говорити на будь-яких переговорах, але я не думаю, що ядерна зброя – це відповідь на це, сказав Рубіо. Друзі, загалом скажу, що Марко Рубіо плюс-мінус притомний політик, але пливе в фарватері Трампа. По-іншому бути не може, втім заяви його трішки балансують самого Трампа. На рахунок ядерної зброї, ще раз наголошую, нам точно ніхто не дасть її повернути. Трамп виступає активно проти розширення ядерного клубу, так само, як і всі інші країни, повірте. Але те, що Рубіо говорить про необхідність гарантій безпеки для України, мені особисто дає надію, що американці долучаться до цього процесу. Ну і також Ілон Маск черговий раз закликав провести вибори в Україні.
Він прокоментував ухвалення Верховною Радою заяви на підтримку Зеленського і написав у мережі X: «Проведіть вибори», і розмістив відповідне табло із голосуванням, яке сьогодні висвічувалося у Верховній Раді. І також відомо, що його компанія SpaceX ні в якому разі не буде відключати Starlink. Вони про це повідомили офіційно і сказали, що будь-які чутки про протилежне є категорично неправдивими. А поляки закуповують для українців ще додатково 5 тисяч терміналів до тих 20 тисяч, які вони вже для нас закупили, і платять абонплату за них. Про це повідомив міністр цифровізації країни Кшиштоф Гавковський. І буквально дві новини вам про українську політику, тому що без неї, друзі, ніяк. Я щойно згадував Верховну Раду. Ви також, певне, знаєте про системне блокування роботи Верховної Ради представниками Європейської солідарності на чолі з Петром Порошенком. Активізувалися такі процеси під куполом парламенту після того, як проти Порошенка було введено санкції. Так от, Порошенко заявив, що Європейська солідарність призупинить блокування парламенту задля єдності навколо інтересів захисту держави. Але за умови, що буде сформована коаліція національної єдності, уряд національної єдності і буде перезавантаження влади, що загалом, як на мене, нереально. При цьому Порошенко зазначив, що його політична сила не ставить під сумнів легітимність української влади, включно з президентом Зеленським. Цікава політична заява, за якою немає ніякого практичного змісту, окрім бажання створити уряд національної єдності, що є абсолютно нереальним, оскільки Зеленський ділитися владою не буде. І також стало відомо про те, що 70% українців не повернуться з-за кордону після війни. Це треба визнати, каже міністр національної єдності Чернишов. Мова йде приблизно про 3,3 мільйона українців. Це ті українці, які мали б голосувати на виборах. І для влади сьогодні це велика проблема, друзі. А вибори будуть після того, як буде закінчено гарячу фазу війни. В цьому не сумнівається практично жоден політик в Україні, який сьогодні дотичний до влади, та й, в принципі, багато українців. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте почуте, ставте вподобайки, не жалкуйте їх. Це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!